Сьогодні 6 червня. Віктор Коркач, дякуємо, надали спецтранспорт, грейдер. Трошки ми на кладовищі підрівняємо площу, що зачистили, друзі. Підрівняємо для поховань. І це буде чудово. Попрацюємо не тільки на кладовищі, у нас сьогодні об'єм робіт великий. Будемо дивитися і показувати. Дякуємо, хто допомагає. Спецтехніка працює і на кладовищі. І будемо працювати. Не зараз усе робиться, друзі. Але здвиги в нас є. Чудово. І це виходить. Дякуємо і міському голові, не відмовив у грейдері. Все на контролі. Віктор Коркач. Дякуємо всім, хто допомагає. Сьогодні 6 червня в Гайшині біля кладовища, друзі. Як ми обіцяли, буде грейфер, і він прибув. Міський голова Віктор Коркач, дякуємо вам за допомогу. Прислали грейдер, і ми робимо тут дуже чудову дорогу, яку можна буде доглядати. Вирівняємо по кругу, кругом кладовища, повикошуємо. І буде в нас все чудово, друзі. Дякуємо, хто допомагає. Дякуємо. Ех, спецтехніка чудова. Працівник чудовий. 5 балів із 5. Молодець. Оце у нас попрацював грейдер на кладовищі. Хороша площадочка. Зрівняли. А тут бур'янець покосимо. Там є ще пеньки. Будемо корчувати. А те попалимо гербіцидами. Буде місце для поховань громаді. Так що, друзі, попрацювали на нашій дорозі. Спуск, розв'язочка <laughs> кругом кладовища, як на Хрещатику, друзі. Чудово. Трошки ще попит кошуємо, і буде бомба. Дякуємо, друзі, хто допомагає. Разом в громаді І це чудово. Не відмовляють. Ніхто не відмовляє. Якщо працювати, друзі, якщо працювати.